А що, так можна було? Черговий зашквар від Укренерго. По всій Україні, починаючи з восьмого лютого, будуть змінені ліміти споживання. По кожній області в один з днів протягом двох тижнів не буде обмежень. Як ми будемо це робити? Ой-ой-ой! Почергово у кожній області на один день буде повністю зняті обмеження споживання. Тобто, виявляється, по кожній області можна не вимикати і техніка, усі трансформатори, лінії, мережі, все витримає. Тобто у нас вимикали світло не тому, що не працює, а тому, що просто хтось, хтось зробив обмеження. Тобто, ще раз повторюю, коли вимірюють, то обмежень нема. А коли не вимірюють, то техніка не працює. Укренерго, що ви там курите? Годі вже брехати.